Друзі, це просто щось неймовірне. До нас залітає у продаж B M W X п'ять сімнадцятого року випуску на трьохлітровому бензиновому моторі. Без жодних нарікань, машинка вся ціла, є вся історія обслуговування на ось таких чудових дисках. Є дуже крутезна комплектація, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання, електрична отаманочка. Ось такі у нас дерев'яні вставочки по автомобілю. Чотири склопідйомнички, обігрів керма, підігріви сидінь, ось така величезна мультимедіа, L E D-щиток. Салончик у нас виконаний в такому чудовому коньячному кольорі. Просто подивіться на задній ряд, тут майже ніхто не їздив. Стан автомобіля просто вражає. Ось є такий у нас підлокітничок з підстаканничками, все працює, кожна кнопочка в автомобілі, все нажимається. Ось така у нас чудова біла стеля з підсвіточкою. Є також відкривання кришки багажника електричне. Тобто погляньте, як машинка виглядає. Багажник відкривається у нас ось таким от чином також. Даний автомобіль можна придбати у нас в компанії «Автопарк» за адресою Сумська два А в Голосіївському районі у місті Києві. Запрошуємо вас на тест-драйв.